Вітаю моїх підписників каналу «Зцілення мистецтвом». Мене звати Вікторія Борисюк. Я сьогодні хочу поділитися з вами отриманою книгою, зробити невеличкий обзор. Це книга Майкл Роуч, відома його книга також є «Алмазний огранщик». Ця книга називається «Усі види карми. Співвідношення між діями та їх наслідками відповідно до вчень Будди». Я думаю, ця книга буде всім тим цікава, хто кого цікавить буддизм, а також духовний розвиток, хто цікавиться кармою. Я постараюся до відео додати скріншоти, чи не скріншоти, а фотографії змісту сторінок. І зараз трошечки я все читати не буду, щоб ви розуміли, як ця книга написана, про що тут іде мова коротенько. До речі, тут маленький друк, тисяча екземплярів тираж, видавництво Аста Мір В. Кому цікавить, я можу, якщо ви мені в особисті напишете, вам скинути посилання, за яким можна придбати цю книгу. А також є доставка за кордон, якщо ви замовляєте, і по Україні. І дуже приємно, що книга написана українською мовою. Я дуже довго чекала на таку подію, бо в мене діти багато читають, і коли купляла їм книжки, українські книжки, <laughs> на жаль, дуже швидко скінчилися. Доводилось читати на російській мові. Значить, види карми, які вкорочують наше життя. Зараз відкриємо. Ось. Наприклад, існують види карми, які роблять ваше життя коротшим. Я перелічу їх зараз для тебе. Це вбивство будь-якої живої істоти. Радіти тому, що хтось убив якусь живу істоту. Говорити схвально про те, що хтось вбиває якусь живу істоту. Мені цікаво оці строки читати, тому що в наш важкий час, який урок ми проходимо зараз, дуже складно не втратити людяність і тримати себе у цій золотій середині, дивлячись на те, які події відбуваються. Да? Треба зберегти. Іноді це дуже, дуже складні питання для нас, над якими треба далеко не один день розмірковувати. Але так воно є. Треба, да, вміти себе і свою землю і захищати, і не бажати зла іншим. Робити все можливе, щоб люди, які вам не подобаються, пішли з життя, радіти тому, що хтось, хто вам не подобається, помирає. Ну, такі тези. Да? І спочатку це, здається, ця книжка була перекладена з тібетської мови, і там дуже складне написання. І я так розумію, що зверху написано, коли вже з тібетської переклали на більш якби зрозумілі. Тут є список, хто допомагав з перекладу, з перекладами. Це все, наскільки я знаю, наші люди з України працювали над цією книгою. Сподіваюся, що була вам корисною, що ви зацікавитесь і будете розвиватися і вивчати. До зустрічі і до наступного зв'язочку. На все добре.